העיקר של אספה שיהיו כולם באחדות אחד.
Другий уривок з перших джерел.
ויהיו מבקשים הכל רק תכלית אחד, למצוא את השם יתברך.
З книги четвертий урок Конгресу, другий пункт, з книги <clears throat> Маор Вашемеш.
בכל עשרה השכינה שורה, ובוודאי אם יש יותר מעשרה, בוודאי יש יותר גילוי שכינה.
Головне в зібранні, щоб усі були в єдності і просили разом,
וכל אחד ואחד יקבץ עצמו לחברו, ויהיה נכנס אליו לשמוע ממנו איזה דבר בעבודת השם יתברך,
просити разом тільки одного – знайти Творця, бо в будь-яких десяти присутня шхіна. І, звісно, якщо є більше десяти, то є більше розкриття шхіни, і нехай кожен об'єднається з товаришем і прийде до нього, щоби почути від нього щось про роботу Творця, як знайти Творця.
והאיך למצוא את השם יתברך, ויהיה נתבטל אצלו, וכן חברו אליו, וכן כולם יהיו כך.
І анулює себе перед товаришем, а товариш перед ним.
וממילא, כשהאספה הוא על זה הכוונה,
І всі зроблять так само. І так чи інакше, коли зібрання проводиться з таким наміром, як би то не було, ще більше, ніж теля хоче їсти, корова хоче його нагодувати.
אזי ממילא יותר מה שהעגל רוצה לינוק, הפרה רוצה להניק.
В будь-якому випадку Творець наближає себе до них і перебуває з ними, і велике милосердя та добра милість, явні для всіх, спускаються на зібрання Ісраеля.
ממילא, השם יתברך מקרב עצמו אליהם ונמצא עמהם, ורחמים גדולים וחסדים טובים וגדולים נמשך על כנסת ישראל.
זה בעצם
Це, власне, умови,
התנאים שאנחנו יכולים להיות דבוקים
які ми можемо, якими ми можемо бути злитими з Творцем,
בבורא וכך להמשיך יותר ויותר להתכלל עמו.
і так продовжувати все більше і більше з'єднуватися з ним.
והדוגמה לזה היא מתוך כמה שאנחנו יכולים להיות דבוקים זה בזה.
Приклад для цього – це наскільки ми починаємо бути злитими один з одним.
להיות באחדות אחת זה תנאי
Бути в єдиній спілці – це умова,
שמתוך האחדות הזאת אנחנו יכולים
що через цю єдність ми можемо
להימשך ולהתקרב לבורא.
тягнутися
הוא מכוון רק לאחדות שלנו.
до Творця, включатися в Нього. Він спрямований тільки лише на наше єднання.
ואם אנחנו לא באחדות, אנחנו לא יכולים לראות אותו, להרגיש אותו, למצוא אותו.
Якщо ми не в об'єднанні, ми не можемо бачити Його, відчувати Його, знайти Його.
להפך, ברגע שאנחנו מבינים את האחדות
І навпаки, у момент, коли ми розуміємо об'єднання, хочемо бути в ньому,
ורוצים להיות בו, נמשכים אליו,
тягнемося до нього,
באותה תנועה,
тоді
אנחנו כן נמצאים בלהתקרב לבורא.
в цьому русі ми дійсно перебуваємо в наближенні до Творця.
וזה מה
І це те, що
שאנחנו צריכים לעשות,
нам слід робити,
כי אחרי שאנחנו מגלים את הבורא,
бо після того, і після того, як ми розкриваємо Творця таким чином,
אז יש לנו,
є в нас
יש לנו אפשרות
можливість
להרגיש את כל הבריאה.
відчувати все створіння, чого Творець бажає від нас і як ми можемо спрямувати себе на нього.
מה הבורא רוצה מאיתנו, ואיך אנחנו יכולים לכוון את עצמנו אליו. וזה בעצם
І це, власне,
הדרך
і є шлях до осягнення особистого управління і загального,
להשגה ההשגחה הפרטית וכללית, ולהבין אותו
і щоб зрозуміти ту силу, що є один єдиний тільки Він,
היחיד המיוחד שנמצא מעלינו
і Він над нами,
ומושך אותנו.
і так, і залучає нас до себе.